Оцей диван коштує майже тридцять дві тисячі. А я такі бачила і за двадцять, і за двадцять п'ять тисяч. От чим він відрізняється від них?
О, а в цьому і криється головна причина, е, чому диванчики бувають різні по ціні, хоча схожі на вигляд. Навіть в цього самого виробника є більш дешева модель, по-моєму, Оксамит називається, який коштує там двадцять дві тисячі чи двадцять три, я точно не пам'ятаю. Але лише посидівши на цих двох диванах і порівнявши, ви зрозумієте, в чому різниця. Різниця в якості пружини, Бонель Pocket, і різниця в додаткових слоях наповнення зверху. Тобто той диван, що е, дешевший, там іде Бонель пружинка, мало наповнювача зверху, він такий прям тверденький, не дуже комфортний. А оцей Ліончик Плюс, він класний. Він такий м'якесенький, ви сідаєте, буквально в нього відразу тонете. Е, і той, і той розкладається половинками, до речі. Зараз покажу. Бачите, він розкладений половинкою, але ви можете самі змінювати кут. Ця половинка також розкладається, падає спиночка і робиться величезне спальне місце сто шістдесят на двісті. Е, габарит двісті сорок п'ять сантиметрів. Тобто, коли ви оцінюєте дивани по картинці, по відео, дуже складно зрозуміти, наскільки він зручний і чому якийсь диван вроді би подібний коштує дешевше. Це все можна зрозуміти лише в порівнянні, якщо вам попадеться якийсь толковий консультант. Цей диван коштує тридцять одну двісті е, і дорожче в залежності від тканини. Якщо цікаво, диван Ліон Плюс на сайті soloha.ua.